Небезпека переслідування зберігається. Так коментує кримський архієпископ Климент учорашню спробу окупантів його заарештувати. Напередодні на автовокзалі Сімферополя священика Православної церкви України просто вивели з автобуса, яким той збирався їхати в Ростовське СІЗО до політв'язня Павла Гриба. Силовики перевірили всі його речі і відвезли в райвідділок. Спочатку отцю Клименту закидали крадіжку в його ж церкві, а потім нецензурну лайку в громадському місці. За архієпископом увесь цей час були адвокати, тож так звані поліцейські й слідчі, протримавши його півдня, зрештою відпустили, навіть не склавши протоколу. Але отець Климент вважає, що спроба затримати його, ймовірно, повториться.
Невідомо, чи буде дан ход цієї справи, чи не буде дан. Загроза залишається. Коли мене вчора затримували, було питання: дайте підтвердження, що ви є дійсно священник. І в мене цього підтвердження нема, тому що Православна церква України в Криму, вона не зареєстрована по російському законодавству.